Результат чотирьох років роботи рівненських митців віряни нарешті можуть побачити у Свято-Покровському соборі. На виході з храму з'явилась мозаїка, на якій зображений страшний суд. Притча Ісуса Христа, яку описують в Євангелії від святого апостола Матфея. Закінчили роботу приблизно тиждень тому.
Чому такий довгий час? Це, власне, через те, що мозаїка, на відміну від розписів, потребує надзвичайно особливого підходу, це і виготовлення проекту, це потім підготовка основи, яка має бути ущільнена, і потім креслення, зокрема, самих зображень, і потім вже клопітка робота по викладенні цієї невеличкої плиточками одна до одної, для того, щоб постало це зображення страшного суду Господнього.
сто п'ятдесят метрів квадратних. Саме стільки займає новостворена мозаїка. З тих, що знаходяться у Свято-Покровському храмі, ця чи не найбільш деталізована. Тут можна побачити події від створення людства і до останнього дня – апокаліпсису. Отець Петро пояснює, таке розташування для зображення обрали спеціально, аби люди завжди пам'ятали, що бути вірянином потрібно не лише тоді, коли знаходишся у храмі.
Я думаю, що це, ця притча є нагадуванням кожній людині, що вона є не вічною, і що Господь кожного покличе на свій особистий суд, особистий суд і від, відділить одних від інших, праведників від грішників. Те, що ми робимо людям, ми робимо Христу. Це є заклик Христа у притчі про страшний суд.
Практично півтисячі квадратних метрів храму вкриті мозаїкою. А скільки це коштує, і самі не знають, бо точно підрахувати важко.
У нас в храмі, якщо так розібратися, напевно, що найбільша кількість квадратних метрів мозаїки зі всіх храмів в Україні, це більше п'ятисот квадратів вже мозаїки викладено, це, зокрема, і центральне склепіння довкола вівтаря, це і правий приділ, лівий приділ, також там мозаїка викладена. І ось закінчилася ще одна мозаїка з Божою поміччю, завдяки пожертві всіх, кожного рівнянина і всіх, хто відвідує наш храм.
Наступним кроком оздоблення Свято-Покровського собору стане розпис колон. Тож, ймовірно, зовсім скоро ми зможемо побачити тут нові зображення. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.